Вітаю, колеги. Наразі, е, наразі хочу зазначити на початку, що цей волонтерський осередок починався із того, що місцеві мешканці відправляли своїм рідним та близьким, які пішли в перші дні війни боронити Україну, різного роду допомогу: ліки, теплі речі, домашні смаколики. А вже у березні цього року виповнюється два роки, як вони займаються плетінням сіток. І їхня відмінність в тому, що вони мають спеціальний апарат, агрегат, за допомогою якого вони можуть розрізати протягом двадцяти-тридцяти хвилин великий рулон тканини на стрічки. Раніше ця робота в них займала близько тижня і потребувала трьох-чотирьох пар рук, а також кількох ножиць, які постійно затуплялися. Волонтерки, коли тільки починали, працювали навмання, кажуть, і намагалися затулити стрічкою кожну дірочку в основі. Однак в результаті сітки виходили дуже важкими і незручними для військових, тож нині вони повністю змінили технологію, і в чому вона заключається, розкажуть далі самі.
Ми вже побачили в соціальних мережах, з чого плетуть інші. Ми почали закуповувати тканину. І наші молоді люди, молодь наша, яка працювала у нас, от придумали таку техніку плетіння. Це і економно, це і вона і легенька ця тканина, і не намокає, не, не швидко загорається, тому вона така дуже хлопцям підійшло.
Нова техніка виготовлення сіток зацікавила і інші волонтерські осередки. Вони почали запитувати, як їм навчитися виготовляти ці полегшені маскувальні сітки. Тож пані Любов разом з колегами записали спеціальну відеоінструкцію, почали їм розсилати. А деякі волонтери приїздили до них і брали майстер-класи. Серед волонтерок є й ті, в кого на фронті рідні та близькі люди, як от пані Ірина, з якою ми поспілкувалися. Жінка працює в дитячому садочку вихователькою, однак весь вільний час намагається присвячувати саме волонтерській діяльності. Пропоную послухати далі її.
Чоловік зараз військовий, на фронті захищає нашу державу. А ми допомагаємо, як можемо, в тилу. Відсилали і чоловіку, і братові, бо в мене брат також військовий, відсилали неодноразово. Хлопцям дуже потрібні сітки, дуже багато замовляють.
Готові сітки волонтерки запаковують, а в ці пакунки вкладають спеціальні оберіги. Їх виготовляють місцеві школярі та діти волонтерок. В свою чергу військові їм дякують, надсилаючи в якості подарунка шеврони та прапори своїх бригад. І, як ви вже зазначили на початку, за два роки діяльності вони виготовили понад триста сорок маскувальних сіток. Працюють дуже швидко, буквально сітку роблять за день. На, на цьому в мене вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Як то кажуть, сіток багато не буває, так само, як і зброї та і будь-якого спорядження, яким забезпечені Збройні Сили України, наші військовики. Тож справа е, хороша і, власне, такі локації нині е, присутні практично по всіх регіонах нашої країни. Дякуємо за те, що розповіли про те, що відбувається безпосередньо в цій частині у вас. Наталія Якобсон-Белібова долучалася до ефіру. Далі поговоримо про